Ха! Поки нікого немає, я влаштую пранк і налью шоколадний сироп у душ. Як же це буде смішно, коли сестра піде митись. Не терпиться побачити її обличчя. Так, треба тікати. Який чудовий ранок!
Cool.
Саме час прийняти освіжаючий душ. Мм. Мамочки, що це? Яке жахіття! Ось це умора. Ой, не можу. Ти б себе бачила. Ну що, ти перша. Вау, який милий далматинчик. Який він класний.
Okay.
Так, ти маєш рацію, подивимось, що в мене. Нічого собі. Мені теж дісталось це гарне цуценя. Просто диво. Мій хороший, я назву тебе Олівер. Хочеш кісточку, друже? Пригощайся. Що, кісточка тобі не подобається? А як щодо пограти у м'яч? Заціни мій новий свисток. Щось ти зовсім не радісний. Навіть не знаю, як тебе розвеселити. Може, тобі потрібні обіймашки? Іди сюди. О, ні. Я зламала цуценя. А, я все зрозуміла. Це не справжній собака. Мій далматинець зроблений із шоколаду. Мм, як же смачно! Ось це мені пощастило.
Oh my god.
Джес, хочеш спробувати? Не дивись, Олівер, не дивись. Давай відкриємо клочі разом. О, ні. Це гострий перець.
Oh no!
Чор, ти починаєш.
No.
Ні, ти.
Are you ready?
Давай скинемось, хто перший. Цуєфа. Ха-ха-ха, я перемогла. Пронесло, починай, Джес. Мамочка, як страшно. Спробую відкусити маленький шматочок. Хм, а знаєте, цей перець на смак не такий пекучий, як я думала. Здається, я зрозуміла, в чому річ. Мені пощастило, він зроблений із шоколаду. Ось це кайф.
Ого! Тепер твоя черга, Енні. Кажеш, цей перець не такий пекучий? Ну і що ж, це чудова новина. Тоді я й задоволенням його з'їм.
Uh-oh.
О, ні. Тут є якась помилка. Мій перець зовсім не шоколаду, як у Джес. Він, він справжній.
Oh my God.
Мамо мія, бідолашна Енні. У мене в роті пожежа. Не бійся, зараз ми швидко тебе загасимо. Ось так. Ох, яке полегшення. Велике дякую, Джес. Все супер. Я рада.
Sorry. Forget it. Oh.
Я боюся відкривати перша. Ну, гаразд, подивимось. Нічого собі, це чарівна лампа. Можна викликати джина та загадати бажання.
Bingo.
Треба тільки потерти. Здається, це так робиться. Хм, не з'являється. Джина там зовсім не видно. Проте всередині повно цукерок. Як чудово. Мабуть, мені дісталась не чарівна, а шоколадна лампа. Але я цьому теж дуже рада. Як же смачно! Я в захваті. А тепер я спробую і саму лампу. А? Неймовірно. А можна і мені спробувати? От жадіна. Добре, подивлюсь, що в мене. Так, теж лампа, але зовсім не схожа на шоколадну. Мамочки, скільки ж тут пилу? Хе-хе. Треба її протерти.
Uh-oh.
А що це було? Що відбувається? А, я спав, здається, цілих сто років. Який зараз рік, не підкажете? Ви, ви що, справжній джин? Нічого собі. Все правильно, Люба, загадуй бажання. Я хочу лампу, як у Джес. Я свою не віддам. Один момент, люба пані. Спеціально для вас я зроблю ще одну лампу. Ваше бажання виконано. Ось це так. Велике дякую, Джин. Стійте, а де цукерки? Я лише облилася гарячим шоколадом. Джин, я хочу, щоб моя футболка знову стала чистою. І це все? Хм, добре, буде виконано. Ось, спрацювало. Джин, і моє останнє бажання. Влаштуй пранк для Джес. Буде зроблено, пані.
А, що відбувається? Звідки тут стільки шоколаду?
Uh-oh.
Ось це прикол. Чудова робота, Джин. Наш пранк вдався. Дякую. Радий старатись. Бувай, бувай. Я почну? Давай.
What?
Мені здається, чи там хтось ворушиться. А, ну і гаразд.
Okay.
Хоча ні. Я передумала. Давай ти, Енні. Це що, жарти? Мамочки. Енні. Енні, злазь давай. Вибач, вибач, я дуже боюся тарганів.
Oh my god.
О, я що, реально маю їх з'їсти?
Okay.
Повірити не можу, що я це роблю. Вони ж такі мерзенні, такі огидні і такі...
What?
Такі шоколадні. Так, я врятована. Ось це пощастило. Ммм, смачно як. Я в захваті. Тобі що, серйозно сподобались таргани? Так, здається, Енні збожеволіла. Ха, ти уявляєш, мені теж дістались таргани. Але в тебе справжні. Ти чого так радієш?
Nice.
Ох, ідіть сюди, мої гарненькі. Енні, ну ти й боягузка. Мені здається, це ідеальний момент, щоб її пранканути. Мамочки, це що, справжній живий тарган у мене на лобі? А! Іди сюди, друже. Даремно вона тебе так боїться, ти ж такий хороший. Знаєш що, Джес? Це було дуже жорстоко. Ану їж таргана. Пробач, тарганчик, але це челендж, і я мушу тебе з'їсти. Як же мені його шкода. Ви бачили? Гидота яка.